Уявляємо, я прийшов на кладовище, це умовне кладовище. В мене в руках урна з прахом, я хочу її поховати в могилу до родича. В мене на могилі все красиво зроблено, стоять протилусадкові плити, стоїть пам'ятник. Що мені робити з цією урною? Розвалювати перший варіант цей пам'ятник, поховати урночку, потім платити гроші за те, щоб все зробили, як було раніше. Да? Або другий варіант — замовити ось такий індивідуальний колумбарій, куди я зможу одразу дістати тут пепельничку чиюсь, поставити туди урну з прахом. Ось так. Потім вона закривається, ця колумбарна ніша закривається плитою, на якої може бути вже набитий і буде набитий портрет, прізвище, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті. Ось такий колумбарій може бути на одну ячейку, на дві, на три, на чотири, будь-який за вашим побажанням. Все це можна зробити, встановити на існуючій намогильній споруді і не розвалювати цю існуючу намогильну споруду. Такий варіант буде значно дешевше.